Привіт, друзяшки! Як бачите, у нас сьогодні незвичайна риболовля на велосипедах. Сьогодні зі мною Сашко, він вже,
Всім привіт, всім смачного.
він вже споживає бутербродик.
Бо дуже їхали далеко, вже трошки зголоднів, треба підкріпитися.
Це вірно. Якщо ви їсте теж, давайте вам смачного.
Смачного вам.
Якщо не їсте, беріть бутербродики. Сьогодні у нас рибалка на поплавок. У нас тут таке чарівне місце.
Покажи місцину.
Шукав, я їздив тільки що, запихався, шукав місце. Як бачите, там дорога затоплена. У нас залишається тільки ось такий місцяк з парковкою, так скажемо, для велосипедів. Ось такий заборчик.
Пара-пара-пам.
Не дуже файно з однієї сторони, але зручно ставити велосипеди.
Де?
Будемо рибалити на махові ось такі вудки.
Клас.
Зараз вам, коротше, все покажемо. Ще сьогодні, друзі, буде конкурс. Додивіться відео до кінця. Подробиці буде в кінці відео. Приємного вам перегляду. Починаємо ловити на вудки, на поплавок.
Сейчас так наловим. Ви будете в шоці.
Да, це не точно. Так, друзяшки, от мій байк. Ви спитаєте, де моя вудочка? Я вам скажу, що вона ось в цій сумочці лежить. Зараз вам її покажу. Тут в мене монтажі поплавочні, ось такі. А вудочка, ось вона, друзі. Дивіться, яка, який пуцк. Прикольно. Це вона трьохметрова махова вудочка. Місцяк не дуже перспективний, а так, приїхали покататися на лясопедах, відпочити і потренуватися по поплавочній рибальці, навчитися кидати, да, Саньочок? Бо Саньочок не дуже, Саньочок не дуже вміє кидати маховою вудочкою.
Да, бо я щось досі не вмію. тридцять років і не вмію.
Зараз буде навчатися. Що у нас тут для закорму?
Відбірний корм, Геркулес якийсь.
<laughs> Це макуха, друзі, це пакет тут каші.
Коротше, скуш, скуш, скуштуємо.
Коротше, макуха з канапелькою.
Нормально.
Зараз будемо тут все закармлювати.
Іде.
Да, Саньок?
Уже.
Вже, вже починаю.
Починаємо. Починаємо.
Макушку треба водичку додати. Оп! Тут, я вам так скажу, глибина велика одразу. Десь там вже метр точно є.
Да, там, там, там хороша глибина.
Скажу, я удочку розкладаю, а Санючка вже перший зацепчик.
Ні, піймав.
Вже не в суху.
Спаржу.
Спаржу спіймав. Непогано. Так, розкладаємо вудочку. Тут така петелечка, карабінчик чикс. І полетіли.
У мене ось такий поплавок величезний. Відповідний до нього ось такий грузик п'ять грам і гачечок. Так, що, коротше, насаджуємо парік черв'ячок і поїхали. Перші покльовочки. Опа. Перша рибка, друзі. <laughs> Санючок, держи камеру.
Давай. Клас.
Ага. Бачите?
Вже не пустий.
Плітка. А приємно. Мілка, але дуже при...
Але відчувається, да?
дуже приємно. Давай гуляй. Подруга пішла. Малича. Прикольно так ловити на таку маленьку махову удочку. Дуже відчуваються покльовочки. Навіть отакі маленькі рибки. Все поки що бере на черв'ячок. А Саньочок ловить зацеп. Кидай правіше до мене. Ти додому? Санючок збирається вже, він наловився, друзі. <laughs> Все, привіт, підписники, глядачі, друзі.
Подивимося на фі... Побачимося на фідерній рибальці.
<laughs> Ну це не точно. О, це вже більше. А це вже третя у нас. І це у нас краснопірочка. Опа. Це у нас вже четверта.
Женя сьогодні луп. Да?
Я сьогодні набомблю, Санечок.
Лупиш, лупиш.
Давай, чіпляй гачочок теж
Валиш. Та я вже почепив, буду на кукурузинку пробувати.
до мене. Долучайся.
Щас, щас все буде, щас все буде.
Гачочки.
Гачочок, черв'ячочок.
Гачочки, крючечки вішай.
Гачочки, черв'ячочки.
Давай бомбить, риба пішла.
Яєчки. Калишня, калишня прийшла в гості.
Колишня прийшла в гості до Санечка. Ну,
Ми її відпускаємо.
відпускай її.
Конечно. Друзі, треба відпускати калишню.
Тільки на землю, не в воду.
Та, конечно, ми ж не ізверги.
Хай там догнива.
Оце вже рибина, друзі. Оце вже розмір.
Ото, ото так.
Саньочок. Дика плітка тупо під ногами, друзі.
Вообще. Валялась, да?
Зачот.
Ти підібрав.
Дивіться, друзі. Файно.
Це ти вже професіонал, получается, да?
Я вже професіонал в риболовлі на поплавочок, на махову вудочку. Подивіться. Це ж, це вже зачот, це вже результат. Давайте її відпускати. Вона не реститься.
Ой-ой.
Опа. Сюди. Сюди, сюди. Санечок відмовляється ловити рибку.
Санечок е, подивиться, да, як Женя ловить.
Вже відпочиває. Вудочку склав, сидить їсть. Так що зараз будеш, Санечок, розповідати про наш конкурс в цьому відео.
Е, дуже легко розповім.
Ученко.
Дивись, вода. А в нас конкурс.
Який, Санечок, конкурс?
Дивіться, друзі, у нас є інстаграмчик. Там у нас проходить...
Де він? Ось тут.
Отут от у нас буде інстаграмчик. Назву побачили, отут десь Женечка приліпе. Внизу у нас ссылочка на наш інстаграмчик, там всі умови у пості. Так що переходимо, дивимося, долучаємося і виграємо таку катушку. Це просто, просто чудово.
Чудово просто.
Така гарна, чудова, яка підійде вам і на вудочку, і на спінінг, і взагалі в, кар- в карман положив і пішов ловити.
Куди ви хочете. Так що підписуйтесь.
Приймайте участь, та підписуйтесь на ютубчик, на інстаграмчик. Цілую, люблю. Давай.
Так що, друзі, приймати участь у нашому конкурсі, в кого є інстаграмчик. Попереду в нас ще багато конкурсів. В кожному відосі у нас буде конкурси, розіграші. В інстаграмі окремі будуть, в ютубі окремі. А попереду в нас же ж ще карпова рибалка та фідерна рибалка ще буде. Друзі, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Загалом, висновки цієї риболовлі. Саньочок дуже добре відпочив, поспав, я поїв, подивився, сни подивився.
Поспав, поїв, подивився на воду. Да. Не знаю, мені дуже сподобалось, чудовий відпочинок.
Е, загалом, друзі, ми були на риболовлі сьогодні дві години, да? Десь так.
Три.
Ну тут. Саме тут ми були дві години.
Ну дивись, я порибачив десь хвилин десять.
Коротше, в підсумку ми дві години рибачили. Саньочок спав десь пів, півгодинки.
Да.
І дорога зайняла в нас десь годину. Зараз додому ще годину.
Да.
Така рибалка, я настібав плотви, непогано так десь штучок двадцять, мабуть, там буде кілограм півтора, да?
Да.
Десь так, друзі.
Та ми не зважувати вже не будемо, бо всі всю відпустили.
Я не рахував, все відпускали. Прикольно, не, я не розраховував, що це місце щось тут буде клювати.
Та я в шоці.
Будемо, будемо знати. Це заливчик у нас на Дніпрі. Непогано, недалеко від міста. Може, будемо приїжджати, коли буде менше води.
Тут, тут дуже, дуже такий прикольний вайб зараз, дивись.
Да. Тут у нас затопило так. Санечка затопила на каріматику і водичку трошечки додали.
Ну,
Так що, друзі, дякую, що подивилися цей відос. Підписуйтесь на ютубчик, ще раз вам кажу. До нових відосів, до нових зустрічей. Все, пока-пока.